Хорошо.
А так видно,
Ні, ну ти скажи мені, Матроно, куди світ котиться, га?
А котиться, ой, котиться, як ото в мене давлення підніметься, то так уже котиться, що ж хатою гойдає.
Та тут буває без твого давлення, таке твориться, Господи, прости.
А що? Та внучок ото буває, як приїде з гості, то страшно глянути, ще ж таке молоде.
Що, може, зобижає, погане слово каже, такого тільки в школі навчиться, Господи.
Та ні, і злом не обізветься, тільки ходить та щось там до себе постійно бурмоче.
То може больний на що, га?
Мабуть, бо то сидю цілими днями в хаті та думаю, на кого раніше упряж була?
Ну це ж ясно, що на конях.
Отож, а тепер і на людях.
Як? На людях?
Отак, начепить нужду на шию, у вуха уткне і ходить по хаті, бурмоче, ще й бува підскакує. Наушниками ту гнуздечку називає. Якби це було глухим, то хай би ходило загнуздане.
Определенно, слабий на голову, на всі сто слабий.
Ото я кажу, куди світ котиться?
І до чого тут світ, коли твого онука не всі вдома?
А до того, що слабу людину ніхто нікуди відправляти не буде, а його справили.
Куди?
Посадили в автобус і тю-тю, разом із вуздечкою. На це, на змагання, рекорди бить. По тому, по цьому, по туризму. І вже воно слабе, десь у лісі, мотузками перемотане. А як заблудиться, і у лісі заблудить. Ні, ну зовсім люди подуріли. Ну я вас питаю, ну куди світ котиться?
У такий глухий ліс і слабого.
А як простудиться, а коли грипу підхопить, і горло простудить. Ні, ну зовсім люди подуріли.
Ой, біда.
Ні, ну хоч би вже літом той туризм, а то весною придумали. Чи йому будинку того туризму мало? Школа на два поверхи, ходи собі день до вечора, ні, вони в ліс пруться. Нічого, ми ото були замолоду в клубі, як не спортом, то те є. Танцями займалися, то ніяке давлення не брало.
Тепер це по-умному ця, ну як це її? Ну, ця, аеробіка називається.
Хлопці до тієї аеробіки, як мухи липли, а зараз радикуліт прилип.
Треба кості розім'яти, може, й нас коли у ліс заберуться, які ще й медалі прилипнуть. Та замість твого онучка дай йому Боже здоров'я, аби йому гірше не стало від того туризму. Що себе вже з конякою подає, вже ніяка гнузда не поможе.
Страшно подумати, слабих людей і у ліс відправляти, загнузданих. Ой, біда. Ану, біжи, Мальцифона, треба срочно приступати до тренувань. Срочно треба внука спасати.
Замордують дитину.
А підтримати бабусю. Дай Бог кожному 70 так, а?